Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Збірна України Сергія Реброва у себе номінально вдома в Вроцлаві, в Польщі. Команда буде приймати збірну Франції Дід'є Дешама. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Україну, про Францію. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. До речі, друзі, давайте я вам спочатку групу покажу. Азербайджан, Франція, Ісландія, Україна. Ось така, друзі, в нас група, а, група D, відповідно. А, дуже сильні збірні. А, ну, і, відповідно, завтрашній матч він має дуже важливе значення для України. Якщо, до речі, дивитися матчі, давайте подивимось три матчі останніх. Одна перемога Франції, дві нічиїх було. А, сьомого жовтня двадцятого року товариський матч, думаю, можливо, хтось пам'ятає цей матч. А, сім один, да, Франція громит Україну в родных стенах. сім один. А, ось Камавінга, дубль Оливье Жиро, автогол Віталія Миколенка, Толіссо, Кіліан Мбаппе та Антуан Грізман забивали за Францію, за Україну тоді забивав Віктор Циганков. Тоді французи все по ділу, да, перемогли Україну. Але потім команди зустрічалися у двадцять першому році, відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року в Катарі. І Україна не програла французам. Дві нічі один один. двадцять четвертого березня двадцять першого року на Стад де Франс команди розписують нічию на гол Антуана Грізмана. Своїм голом відповідає Сергій Сидорчук. Е, Тоді Україна захищалася, менше володіла м'ячем, нанесла лише один удар в площину. Але який удар? Гольовий це став удар. І Україна забрала дуже важливе очко. Ну і четвертого вересня, ось якраз то буде рівно чотири роки, да, коли команди зустрічалися. Да, чотири, чотири роки пройшло з моменту останньої зустрічі між цими командами. І у Києві на Ен Ес Ка Олімпійському команди розписали, друзі, нічию один один. Коля забил Шапаренко, красивий м'яч, пробил. Тоді Рома Яремчук, е, набрав неймовірну якусь швидкість, прострелив. Е, французи нібито відбилися, і Коля Шапаренко на підборі пробив і забив гол. Красивий гол вийшов у Колі Шапаренка тоді. Дуже красивий удар.
Без шансів для Уго Льоріса, да, який тоді стояв в воротах у французької збірної. Але Антоні Марсіаль на п'ятдесятій хвилині рахунок у матчі зрівняв. Україна дуже достойно виглядала у Києві, команда Олександра Петракова. Якщо у березні місяці, да, двадцять першого року був головним тренером Андрій Шевченко, то вже у вересні двадцять першого року головним тренером України був Олександр Петраков. І тоді це була та група Боснія і Герцеговина, Фінляндія, Україна, Франція і Казахстан. Ось така, друзі, була група тоді якраз то, да. Ну і Україна посіла другу позицію. Якраз французи були першими, українці посіли другу позицію. Ось, тому, друзі, якось так. Україна дуже здорово себе показала ось цих двохматчевих протистояннях з французами. Да, це було чотири роки тому назад, це чотири роки пройшло, як ні круті, да, все-таки. Ну, все одно, знаєте, ну, відносно все одно нещодавно. Да, хоч і там вже пролетіло <laughs> чотири роки, да. Но все одно, друзі, в принципі, якби е- нещодавно то це було. В принципі, у Франції дуже багато футболістів залишилося з цієї та збірної. Наприклад, головний тренер команди якраз і залишився. Да, немає вже не Антуана Грізмана, який завершив кар'єру в збірній, не Олів'є Жиру, але все одно кістяк команди, в принципі, у французів то залишився. Ось. Тому і Україна себе дуже здорово тоді показала проти Франції. Ну, тоді був Київ заповнений, Ен Ес Ка Олімпійський. Це, звичайно, ще інше. Все-таки в Вроцлаві, в Польщі, я не думаю, що буде прям така ж підтримка, яка була в Києві на Олімпійському. Вона, звичайно, що буде, але не та буде, звичайно, що атмосфера, яка була в Києві чотири роки тому назад. А ще можна згадати матчі в дві тисячі тринадцятому году між цими командами. Тоді команди билися за вихід до групового етапу чемпіонату світу. Ну, да, в, в команди були за вихід, да, на вихід на чемпіонат світу, грали матч плей-офф за вихід, фінальний матч, матч, матчів було два. Перший в Києві, другий на Стад де Франс. У Києві Україна два нуль перемагає. І здавалося, що Україна має абсолютно всі шанси. Тоді забив Роман Зозуля та Андрій Ярмоленко, реалізував пенальті. І казалося, да, Україна два нуль перемагає. І з французами там... І тоді, до речі, вже існувало правило, якщо не помиляюсь, виїзного м'яча. Там будь-який гол України означав би те, що французам потрібно було взагалі там забивати чотири м'яча. А, але Франція громить Україну три нуль на Стад де Франції. Саме французи поїхали на чемпіонат світу в Бразилію в дві тисячі чотирнадцятому году, не Україна. Україна була дуже близькою. Україна була неймовірно близькою. Не вийшла на чемпіонат світу.
Ось. Також команди там в дві тисячі восьмому году грали в два два, да, розписали нічию. Які французи там перемогли два нуль. Ну, в принципі, в Україні були перемоги. Була перемога ось в дві тисячі тринадцятому году у Києві на, на ен ес ка Олімпійському з рахунком два нуль. Це єдина перемога над французами. В інших випадках були нічі, були і поразки в українській збірні. Ну, ось ця розгромна поразка один сім, вона, звичайно, що боляче. Ну, це був товариський матч, і, в принципі, в офіційних матчах Україна такий достойний бій французам завжди давала. А ну і Україна, звичайно, що хоче вийти на чемпіонат світу. Команда була в двадцять другому році неймовірно близькою, просто неймовірно близькою. Україна була просто в кроці від того пограти в Катарі. В, в тринадцятому году, коли французам програли, також були близькими. То, в принципі, Україна ось трішечки, знаєте, ось нібито Україна прям близька на чемпіонат світу вийти, а ось ніяк не виходить. Нагадаю, що рівно двадцять лет тому назад, да, двадцять років тому назад, в, ну, не двадцять, дев'ятнадцять, да, в дві тисячі шостому році Україна в останній раз була на чемпіонаті світу. І ось ще одна спроба України, ще одна попитка, ще одна спроба, і шанси, в принципі, є в Україні. Азербайджан, Ісландія, Франція. В принципі, суперники, да, сильні, суперники дуже серйозні, але, в принципі, все в руках збірної України, все в руках у підопічних Сергія Реброва. Франція абсолютно фаворит завтра. Абсолютно це зрозуміло, підопічні Дідьє Дешама взагалі одні з, одна з найкращих збірних світу, взагалі, я вважаю, збірна Франції. Підбор футболістів збірної Франції настільки високий, що там можна декілька складів випускати, просто декілька складів можна випускати, і вони можуть виграти е, будь-який європейський, там, ну, або чемпіонат Європи, або ну, чемпіонат міра. Тобто індивідуальний клас футболіста Франції, він, друзі, неймовірно високий. Да, французи не виграли Лігу націй, да, французи не виграли чемпіонат Європи у двадцять четвертому году, зараз там іспанці е, в фінал там вийшли, да, Португалія виграла, перемогла, да. А ну Франція дуже сильна збірна, ще раз, друзі, повторюсь, індивідуальний подбор футболіста Франції, він дуже високий, індивідуальний клас футболіста Франції, він зашкалює, він дуже сильний. І французька збірна, на мою думку, це одна з найкращих збірних світу однозначно. І Франція, я думаю, що буде підходити, вони, до речі, фіналісти чемпіонату світу двадцять другого року, віце-чемпіони світу дві тисячі вісімнадцятого. Тобто французи дуже сильні і французи дуже хочуть знову виграти чемпіонат світу. Я вам, друзі, хочу сказати, що Франція В двадцять шостому році, да, буде підходити як один із, я вважаю, главних фаворитів на перемогу на чемпіонаті світу і у двадцять шостому році, який пройде в Сполучених Штатах Америки, у Мексиці, в Канаді та в США. Франція фаворит, питань немає, але в Україні є все. Я вважаю, що, в принципі, шанси в Україні тут будуть. Зрозуміло, що Франція більше володіє м'ячем, Франція більше атакує, Україна терпить, захищається, більше відбивається, але, думаю, контратаки в української збірної будуть. Франція команда, яка дає. Знаєте, французи, вони, в принципі, дають і собі пограти, і іншим пограти. Тому думаю, що, в принципі, в Україні моменти мають бути. Головне просто, друзі, знаєте, ці моменти українцям реалізувати. Знаєте, друзі, перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Я все-таки думаю, що Україна заб'є гол ворот Франції. Думаю, що французи заб'ють гол ворота України. Друзі, обидві команди, я думаю, заб'ють. А ну і, друзі, друга моя думка, що мені взагалі серце підказує, кому віддаю перевагу я. І знаєте, я, друзі, віддаю перевагу збірній Україні. Друзі, я знаю, про що я кажу. Друзі, я знаю, про що я кажу. Я думаю, що Україна, як мінімум, Франції не програє. Все-таки номінально домашній матч у Вроцлаві, в Польщі, думаю, що і підтримка буде. Думаю, що футболісти України так дуже сильно налаштуються. Друзі, я думаю, що Україна дуже сильно налаштується на Францію. Думаю, що Україна як мінімум не програє. Взагалі сердечко мені підказує, що буде якась нічия, друзі. один один. Ось як було в Києві тоді, чотири роки тому назад. Думаю, що команди, скоріш за все, друзі, якусь нічию розпишуть. один один. Обидві команди заб'ють, збірна України як мінімум французам не програє. Це моя основна думка. Мені сердечко підказує, що, скоріш за все, команди розпишуть якусь нічию. Що, друзі, думаєте ви? Ви можете написати свою думку у коментарях. Французам хочу побажати доброти, збірній Україні доброти. Вам, друзі, доброти. Усім бажаю вам тільки доброти. Бажаю вам тільки, друзі, доброти. Усім до побачення, будьте щасливі, пока.